А як, Володя, так трапилося? Скажи, будь ласка, ти розповідав рік тому в інтерв'ю, що твій дохід, якщо не помиляюся, місячний сорок тисяч гривень.
Це дуже умовно, це в середньому. Я проясню тобі, в чому ситуація. Реабілітація моєї дитини – це також певні, певні кошти. І кожного місяця певна частина коштів, які би я чисто гіпотетично міг акумулювати для того, щоб, от, до прикладу, займатися розкруткою свого особистого бренду і просуванням себе, я би міг витрачати, даючи якійсь конкретній людині, і вона би цим займалася, працювала і так далі. А так в мене зараз величезна частина коштів. Це приблизно орієнтовно трошечки більше двадцяти тисяч гривень іде виключно на реабілітацію моєї дитини. Для того, щоб з ним працювали найкращі, для того, щоб створити для нього максимально комфортні умови і для того, щоб максимально соціалізувати, наскільки можливий його, ну, його подальший процес розвитку, ну, наскільки він може соціалізуватися в суспільстві, тому що ми не вічні. І ситуація зараз дуже нестабільна. І